Слава Україні! Не замерзли? Дощ нам не страшний? Тому що ганьба тій країні, яка не виходить через дощ або холод. Але слава вам і хвала вам за те, що ви сьогодні тут. Сьогодні нас кілька тисяч, але завтра, якщо кожен із нас звернеться до своїх друзів, покличе їх, завтра нас буде кілька десятків тисяч. Я в це вірю. Але я хочу застерегти від одної речі. Мені от щойно, буквально перед тим, як піднявся сюди, сказали, що тут ходять провокатори, ходять неадекватні люди якісь, яких ще й намагаються десь камерами знімати, щоб показати, що тут якісь неадекватні зібралися на Майдані. Ви знаєте що? Дуже ввічливо, по-європейськи посилаємо їх на Банкову. Да? Хай йдуть туди і там самі себе знімають. Правильно? Так і зробимо. Сьогодні, друзі, сьогодні говорили дуже багато про те, що відбулося. Я хочу лише сказати кілька слів про те, що має відбутися. Я впевнений, що Україна стане європейською державою. Україна повернеться додому. Я не знаю, що зрадило сьогодні Януковичу. У нього рішення приймалося, якщо не розумом, то, як зеки називають, чуйка, да? Яку він отримав в тюрмі. І от зараз, здається, йому навіть чуйка його підвела, тому що він абсолютно має зрозуміти одне: якщо він сьогодні відмовляється від європейської інтеграції України, йому на тюремному жаргоні гаплик від Путіна, який не простить йому того, що він зрадив цього Путіна, обіцяючи йому перед виборами дві тисячі десятого року віддати цілі, цілі частини промисловості України. І саме це сьогодні нам треба довести Януковичу, що він має боятися не Путіна, він має боятися нас. І ми сила, ми ж сила! Я закликаю вас ще раз подумати над тим, що ми маємо робити далі. Нам треба сформувати чіткі вимоги. Перша, це ми маємо, ми не, не зможемо, на жаль, за тиждень змінити президента. Але від цього, того, хто сьогодні, на жаль, з позором називається президентом, ми маємо сто тисяч, двісті тисяч вимагати поїхати у Вільнюс і виконати волю народу. Віктор Федорович, ти Україну не в карти виграв, тому, будь ласка, виконуй те, що тобі треба робити. Друге, підтримуєте?
Друге, відставка негайно зрадників з Кабінету міністра Азарова. Ми сьогодні викинули їх з Верховної Ради. Вони там більше сьогодні ноги свої, більше ноги своєї не покажуть. Тому що вони розуміють, що наступний прийдемо ми і викинемо їх з Кабміна за зраду інтересів України. Приймається? І третє, найголовніше, ви підтримуєте ідею звернутися до Європейського Союзу, до керівників Є С, до керівництва Сполучених Штатів ввести негайні санкції проти Януковича, проти його оточення, проти цих всіх, що обікрали Україну, заборонити їм в'їзд, арештувати їхнє майно. Їхні рахунки відомі. Треба негайно це зробити. І, і я сьогодні обов'язково напишу про те, що кілька тисяч людей, які зібралися на Майдані, підтримують цю ідею. І я, я вважаю, що я можу від вашого імені це зробити, так? Я бачу настрій у вас бойовий. І ми будемо боротися до кінця, тому що за нами Україна. І тому що за нами правда. Слава Україні! Ідемо до кінця!
Друзі, а, насправді я думаю, що